Дорогий ж солдате наш, що ж відправити для вас?
Довго думали, гадали, різні варіанти підбирали.
От і думка промайнула. Про здоров'я ваше подбати. І гостинці відповідні підібрати.
Бо здоров'я головне, пам'ятай і ти про це.
Ці льодяники, таблетки, мед, чайок і ті конфетки.
Ось браслет патріотичний, янголята оберіг.
Складаємо в пакунок.
Із любов'ю і, тур... і турботою про вас. Бо здоров'я головне,
Пам'ятай і ти про це.
Дорогі воїни, я дуже щиро хочу подякувати вам за те, що ми можемо вільно навчатися, жити, проводити час з друзями та родичами.
Вогонь у ваших серцях палає яскравіше міського освітлення чи новорічних гірлянд. Ви стоїте на захисті волі, правди, свободи та рідної землі. І врешті-решт ви захищаєте нас, дітей, і взяли до рук зброю, щоб ми ніколи в житті її не брали.
Вже зовсім скоро світло переможе темряву, і ви повернетесь додому живими і здоровими. Разом до перемоги! Слава Україні!